У Павлограді рідні загиблих захисників обурені черговим актом вандалізму на Алеї Слави.
Сьогодні вранці ми приходимо на хвилину мовчання. Підходить Максим Олексійович нам і каже: дівчата, а ми як зустрічаємося, спочатку йдемо, перекриваємо на хвилину рух, а тоді підходимо до наших хлопчиків. А він підходить і каже: ви бачили, що у вас з лампадками трапилось? Як? Вчора було все добре. Він нас підводить і показує лампадку. Я не знаю, як навіть якась мразота, бо більше в мене слів просто немає, це якась мразота, тому що людиною її не можна назвати. Підійшла до лампадки, на що вона їй нужна була, я не знаю. Яку мету вона преслідувала, я теж не можу зрозуміти. Вирвала лампадку, там потім можна буде подивитися. Те, що це зробила дитина, як то кажуть, то може діти. Це не дитина, тому що тут доросла людина не зможе її відкрутити. Відкрутила лампадку, тому що там стоїть сонячна батарея і сам оцей фітіль, який світить.
Це вже не перший випадок вандалізму на самій стелі пам'яті.
Спочатку, з самого початку, підпалили запальничкою світлину нашого Данічки. Це наш наймолодший хлопчик, який загинув, якому було 19 років. Ось до сих пір видно, як це було підпалено. Це було підпалено запальничкою.
Цьогоріч у лютому невідома жінка розірвала фото одного із захисників. Завдяки камерам спостереження її знайшли.
Вже табличку нашого Віталіка Нестеренка замінили. Це табличку, це був розголос теж, її просто зірвала неадекватна жінка. Вона її просто вирвала, для чого невідомо.
Нищать не тільки фотографії, але й принесені штучні квіти, перекидають вазони.
Сьогодні ти таке зробив, завтра тебе Бог накаже.
Да, да,
Матір, дружина.
Ну, це ж те саме,
да,
Купили, зробили,
да, ну так же ж не.
да.
можливо, своїми руками це зробили.
Може, дитина зробила.
Може, можливо, ну, це нащо таке робити?
Рідні загиблих зазначають, такі дії свідчать про неповагу до пам'яті полеглих та їхніх родин.
Це плівок, я ж кажу, не тільки хлопцям.
Це плівок в ті сльози мамині, дружин.
Плівок, да, в ті сльози мами, дружини, дитини. На що ви це зробили? Ну от скажіть, люди, на що? Ми просто не можемо зрозуміти. Вам потрібна сонячна батарея. Зверніться до нас, ми купимо і віддамо вам цю сонячну батарею.
Ми купимо.
Але навіщо оце брати, ламати? Я просто не можу цього зрозуміти.
У міськвиконкомі повідомили, що лампадки якнайшвидше відремонтують та закликали мешканців бути пильними. Якщо стали свідком такого випадку, повідомляти у відповідні служби. Марина Кукліна, Максим Стоюшко, Максим Воронов. Новини ПТРК.